Друзі, всім привіт! Сьогодні буде ще одна невелика робота по трактору. Потрібно замінити охолоджуючу рідину, так як незабаром вже розпочинаються морози. Тут, то, в принципі, залитий антифріз, але ж ніхто не знає, яка його тут якість. Можливо, доливали води, тому вирішив краще замінити, щоб потім не було ніяких переживань і щоб все вже гарно працювало. Також тут замість краніків стоять ось такі дерев'яні чопіки, як на блокові двигуна, так і на радіаторі. Тому також треба буде дозамовити краніки, можливо, замінимо патрубки, бо вже теж вони такої не дуже гарної якості. Доведеться, скоріш за все, знімати радіатора, щоб поставити кранік, так як там дуже поганий до нього йде доступ. Тому будемо працювати. Антифріз вже з радіатора зливається, з блока вже зляв, чопіки повитягував. Ось такі чопіки тут стояли, це з радіатора і це з блока. Не знаю, там треба дивитися ще на різьбу, чи вона там є, щоб закрутити той кранік. Це вже повністю все стече, витру і буду потім дивитися. Патрубки теж я всі познімав, нижній і верхній. Буду міняти. Радіатор зняв, всі соти попродував, так як вже були забиті, промив його водою, так як теж він вже був не дуже чистий. Поставив кранік ось такий. В принципі, радіатор повністю обслужений, можна вже його ставити на місце. Прийшли мені ось такі патрубки, ось такого виробника замовляв, трішки вони по якості будуть кращі, ніж звичайні. Замовляв верхній і нижній. Вирішив вже одразу поміняти два. Купив ось такий антифріз Аляска. Ну, сильно дорогий, поки що не став купляти, поки попрацює на цьому, промиє систему, а тоді, можливо, щось залью краще. І покрасив дифузор, так як вже рідна краска почала сипатися. Тому вирішив його трішки освіжити. Тому зараз мені залишилося все зібрати і робота буде зроблена. Все, друзі, зібрав я повністю систему охолодження, заляв вже антифриз. Антифризу зайшло рівно сім літрів. Як не дивно, ні одного підтікання ніде не було. Краніки всі тримають. Патрубки теж всі гарно підійшли. Нижній, верхній. Все вийшло по красоті.
Тож, друзі, всім дякую за увагу, за перегляд даного відео. Всім до побачення.